Демобілізація – це необхідність. Із таким гаслом по усій Україні мітингують родичі військових. Вимагають визначити конкретні терміни перебування на фронті. Після 18 місяців на війні, переконані, бійці повинні отримати право на відпочинок.
Суспільство, як і держава, вимагають від наших військовослужбовців бути залізними, бути майже безсмертними. Щоб зрозуміти, як їм насправді, треба задати дуже просте питання: чи б змогли ви без перерви, без можливості відпочинку 620 днів провести на роботі цілодобово? Не змогли. Але всі вимагають цього від наших захисників.
Дитина кожен день плаче за татом, молиться і просто цілує, ходить фотографії. Це ненормально. Так не має бути.
П'ятирічна Олександра вже майже 2 роки росте без батька. Пані Марія, мати дівчинки і дружина військового, каже, лише 20 днів за час повномасштабної війни чоловік був удома.
Хотілося б, щоб дитина росла з батьком, а не без нього, тому що дві відпустки в рік – це для них дуже мало. Вони постійно втомлені, вони постійно в окопах, заміни немає, постійно погода зараз холод. Відпочити дають 2 дні. Це за тих 2 дні просто нереально поспати, помитися. Це не людські умови для них просто вже.
Майже 2 роки більшість мобілізованих чи добровольців на фронті. Постійний стрес в умовах реальної небезпеки такий тривалий час бійців виснажив, кажуть рідні. Ще півроку тому це питання порушив нардеп Олексій Гончаренко. Подав у парламент законопроєкт про демобілізацію. Втім, Верховна Рада поставила його на паузу.
Мій законопроект 9142 пропонує дати право на демобілізацію тим, хто відслужив 18 місяців. Саме право. Якщо людина хоче продовжити службу, будь ласка. Якщо людина хоче піти, я пропоную дати таку можливість і після цього відстрочку на 5 років до того, коли людину можуть знову призвати.
Єдине, що зараз можуть зробити родичі військовослужбовців – надати розголосу й привернути увагу до проблем захисників держави. Пані Вікторія, дружина військового, каже, виходитиме на протести аж допоки коханий не переступить поріг свого дому.
Наша мрія – це просто, щоб скільки він відслужив, скільки хай відпочине.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.